Запущено шість керованих авіабомб. Місця п'яти влучання вже відомі. Один влучив у відкриту територію, у відкриту місцевість у Салтівському районі. Дві людини, на жаль, загинули, які там проходили фактично повз. Дві людини отримали поранення. Це лише попередня інформація, тому що, знову ж таки, сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділи Де Ес Ен Ес будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога. Ще п'ять керованих авіабомб влучили, одна по Черкаській Лозовій, значить, це Харківський район. Ну і решта так само, це, скажімо так, приміська територія міста Харкова, попередньо відкрита місцевість, влучання ще однієї керованої авіабомби попередньо встановлюється. За даними правоохоронців, там, де загинули люди, це була керована авіабомба типу ФАБ п'ятсот.